Тема уроку – многочлен, стандартний вигляд многочлена. Розпочнемо з означення. Многочленом називають суму кількох одночленів. Одночлени, з яких складається многочлен, називають членами цього многочлена. Тут можна провести таку аналогію, як клас учнівський, учнівський колектив. В цьому випадку колектив учнів, наприклад, сьомого класу, це многочлен. А кожен учень, який є членом цього класу, це одночлен. Тобто учні – це одночлени, і разом вони утворюють многочлен, це учнівський колектив сьомого класу. Наприклад, членами многочлена два квадрат мінус три а б мінус два б плюс п'ять є раз, два, три, чотири одночлени. Це два квадрат мінус три а б мінус два б і п'ять. Многочлен, який складається з двох членів, називається двочленом, а многочлен, який складається із трьох членів, називають тричленом. Зазвичай вживаються тільки отакі дві назви – двочлен і тричлен, які застосовуються до многочленів, які відповідно з двох і трьох членів складаються. Якщо ми маємо справу з многочленом, у якого більше, ніж три одночлена в складі, то далі особливих таких назв у них немає. Наприклад, а квадрат плюс два, плюс b і два ікс мінус три – це двочлени. Також а квадрат мінус аб плюс b квадрат і х плюс два ігрек мінус один – це три члени. Означення. Многочлен стандартного вигляду – це многочлен, у якого, по-перше, всі одночлени є одночленами стандартного вигляду. По-друге, серед них немає подібних. Я виділив акцентами по-перше і по-друге, щоб ви засвоїли, що дві умови має виконуватися для того, щоб многочлен можна було би називати многочленом стандартного вигляду. Повторю ще їх. По-перше, всі одночлени, які входять до його складу, мають бути одночленами стандартного вигляду. По-друге, серед них не повинно бути подібних. Нагадую, що подібними називають одночлени, у яких однакові буквені частини. Наприклад, серед многочленів а квадрат плюс чотири а б мінус три б квадрат, х квадрат, y, х мінус два і чотири а б плюс два б квадрат мінус а б, лише перший, тобто ось цей червоний, є многочленом стандартного вигляду. Давайте впевнимося в цьому. Ми сказали, що у многочлена стандартного вигляду всі одночлени мають бути також у стандартному вигляді. Перевіряємо. Перший одночлен а квадрат – стандартний вигляд, другий чотири а б – стандартний, третій мінус три а б квадрат – стандартний.
Серед них не повинно бути подібних, це друга умова. Дійсно, буквені частини цих одночленів, якщо ми їх проаналізуємо, вони різні. Тут а квадрат, тут АБ, тут Б квадрат. Різні буквені частини, тому подібних тут немає. Отже, виконуються обидві умови. Перша – всі одночлени в стандартному вигляді, друга – серед них немає подібних, тому це многочлен стандартного вигляду. Чому ж другий многочлен не є многочленом стандартного вигляду? Причина ось в першому одночлені. Зверніть увагу, що він записаний в не в стандартному вигляді, бо змінна х повторюється у двох множниках. В першому х присутній і в третьому х також присутній. Отже, цей одночлен не є одночленом стандартного вигляду, а це означає, що і многочлен не є многочленом стандартного вигляду. В третьому зеленому многочлені одночлени всі в стандартному вигляді. Але серед них є подібні. Перший одночлен і третій одночлен мають однакові буквені частини, тому вони подібні. Тобто не виконується друга умова. Є подібні члени. Тому цей многочлен не являється многочленом стандартного вигляду. Наступне означення. Степінь многочлена, що це таке? Степенем многочлена стандартного вигляду називають найбільший із степенів одночленів, які утворюють даний многочлен. Отже, степінь многочлена визначається за допомогою найбільшого із тих степенів одночленів, які утворюють даний многочлен. Наприклад, оцей двочлен два плюс один і оцей тричлен три ікс мінус чотири ігрек плюс три – це многочлени першого степеня. Чому? Перевіримо степені кожного одночлена у першому двочлені. два а – одночлен першого степеня, одиничка – одночлен нульового степеня. Отже, старший степінь прозвучав перший, тому многочлен першого степеня. Тут перший одночлен – це одночлен першого степеня, другий так само одночлен першого степеня, і трійка – це одночлен нульового степеня. Знову у нас найстарший степінь звучав перший, тому і цей многочлен є многочленом першого степеня. Тут АБ – це одночлен другого степеня, три а квадрат – одночлен другого степеня, Б – одночлен першого степеня. Отже, прозвучав старший степінь другий, тому це многочлен другого степеня.
В цьому прикладі перший одночлен має шостий степінь, бо два плюс чотири – шість. Другий одночлен третього степеня, третій одночлен першого степеня. Отже, шість прозвучав найстарший. Відповідно, це многочлен шостого степеня. Тепер розглянемо типові задачі. Перша задача. Запишіть многочлен у стандартному вигляді та знайдіть його степінь. Ось цей перший многочлен. Я його переписав і одразу червоним я виділив ті доданки, які є подібними. Тобто одночлену мінус три цілих п'ять десятих а б подібним буде плюс а б, бо в них буквена однакова частина. Також для одночлена мінус а квадрат b таку саму буквену частину має одночлен плюс три а квадрат b, тому вони також подібні. Я їх виділив зеленим. А плюс три залишився чорним, бо для нього подібних немає. Виконуємо зведення подібних. Мінус три цілих п'ять десятих а б і плюс один а б буде мінус дві цілих п'ять десятих а б. Далі мінус один а квадрат b і плюс три а квадрат b буде плюс два а квадрат b. Плюс три переписуємо. І ми таким чином отримали многочлен, записаний в стандартному вигляді. Всі одночлени, які тут є, записані в стандартному вигляді, і серед них немає подібних. Тепер визначимо степінь. У першого одночлена степінь два, у другого одночлена степінь два плюс один – три. І в третього одночлена степінь нуль. Таким чином, найстарший степінь, який тут прозвучав, три. Отже, це многочлен третього степеня, тобто три – це степінь многочлена. Випадок Б. Ось такий. У випадку Б ми бачимо, що цей одночлен записаний не в стандартному вигляді, тому що у нас два числових множники, а також х входить до складу двох різних множників. Цей одночлен також записаний не в стандартному вигляді, тому що числовий множник не на першому місці. Я їх виділив червоним. Тут в стандартному вигляді і тут в стандартному вигляді записані одночлени. Отже, перше, що ми робимо, перетворюємо кожен із цих червоних одночленів до стандартного вигляду. Для цього ми множимо три на нуль цілих чотири десятих, отримаємо одну цілу дві десятих, а також х квадрат на х у першому степені буде х в кубі. Цей переписуємо без зміни. Тут ми маємо четвірку на першу позицію перемістити, тому переписуємо як плюс чотири ікс ігрек.
І мінус два ікс ігрек переписуємо. Тепер шукаємо, чи є подібні. Ось у нас х куб і ось х куб, тому вони подібні. Плюс одна ціла дві десятих х куб і мінус нуль цілих дев'ять десятих х куб – це буде плюс нуль цілих три десятих х куб. Також подібними є і оця пара одночленів, бо в них буквена частина також однакова. Плюс чотири ікс ігрек і мінус два ікс ігрек буде плюс два ікс ігрек. Отримали ось такий многочлен, і це многочлен стандартного вигляду. Тепер аналізуємо степінь. У першого одночлена степінь три, у другого одночлена один плюс один – два. Таким чином прозвучав старший степінь три. Тому цей многочлен має степінь три. Тобто три – це степінь многочлена. Наступна задача – знайдіть значення многочлена. Тобто задача, яку ще розв'язували в п'ятому класі, шостому, сьомому, на обчислення значення буквеного виразу при відомому значенні змінної. В таких задачах зазвичай обчислювати ми не беремося одразу. Ми думаємо, як спростити цей вираз, щоб обчислення собі полегшити. І якщо така можливість є спростити вираз, то ми маємо це зробити. Бо уявіть собі, якщо ви підставите замість х мінус одну цілу дві десятих от сюди, вона в четвертому, тут в квадраті, тут в четвертому, це дуже складні обчислення вийдуть. Відповідно, пробуємо спростити. Виписуємо цей вираз, і що ми бачимо? Є подібні, я їх підкреслю. Ті одночлени, які містять буквені частини однакові, а саме х в четвертому, я їх підкреслив. І також х квадрат, ось два одночлена, я їх хвилястою лінією підкреслю, також містять однакову буквену частину х квадрат. Одиничка не має подібних. Зводимо подібні. Плюс шість ікс в четвертому і мінус вісім ікс в четвертому буде мінус два ікс в четвертому, та плюс два ікс в четвертому буде нуль. Тобто ці три доданки взаємознищуються, ми їх викреслюємо. Тепер мінус чотири ікс квадрат і плюс три ікс квадрат це буде мінус один ікс квадрат. Ось він. Плюс один переписуємо. Після спрощення цього великого виразу ми отримали ось такий двочлен, і він є многочленом стандартного вигляду.
Зазвичай, якщо ви спрощуєте многочлен, то ви отримаєте завжди многочлен стандартного вигляду. Тут всього дві дії. Одна дія – це піднесення до квадрата, і друга дія – це додавання. Тепер можемо обчислювати. Записуємо, як завжди. Якщо х дорівнює мінус одна ціла дві десятих, то оцей спрощений вираз мінус х квадрат плюс один дорівнює ось цьому числовому виразу, де замість х ви маєте підставити от сюди число мінус одну цілу дві десятих і піднести його до квадрата. При обчисленнях мінус одна ціла дві десятих в квадраті ми отримуємо одну цілу сорок чотири сотих. Разом з цим мінусом ми отримуємо мінус одну цілу сорок чотири сотих. Додаємо одиницю і отримуємо мінус нуль цілих сорок чотири сотих. Б точно так само. Тільки у Б у нас ще є ось два одночлена, записані не в стандартному вигляді. Тому що тут А повторюється в двох множниках, а тут Б повторюється в двох множниках. Тому, перш за все, ми маємо ось тут попрацювати і привести оці ось два одночлени до стандартного вигляду. Що ми і робимо? Все оце переписуємо, що чорне, а оце, що червоне і зелене, тут виконує множення. А на А це буде А квадрат. Ось. Ну і Б куб. Так само тут b квадрат на b це буде b куб помножити на А ось. Все інше чорне, оце що у нас, це переписується. Тепер шукаємо подібні. Ось цей одночлен а квадрат b куб, його буквена частина а квадрат b куб. Така сама буквена частина ось о, а квадрат b куб. Тому до цього одночлена оцей буде подібний. Тепер тут АБ куб, ось о АБ куб і ось о АБ куб. Ці також між собою подібні. Зводимо подібні. Мінус чотири а квадрат b куб і мінус а квадрат b куб буде мінус п'ять а квадрат b куб. Змінюю цей коефіцієнт на мінус п'ять. Тепер плюс сім а б куб і плюс АБ куб буде плюс вісім а б куб і мінус вісім а б куб буде нуль. Тому ці взаємознищуються. І таким чином ми отримуємо з оцього многочлена після його спрощення ось такий одночлен. Підставляємо замість А мінус нуль цілих п'ять десятих, замість Б двійку. Отримуємо ось такий числовий вираз. Мінус нуль цілих п'ять десятих у квадраті це плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ось ми його записали. А два в кубі це вісім.
Ось записали. Далі я множу мінус п'ять на вісім, це буде мінус сорок, а мінус сорок на нуль цілих двадцять п'ять сотих це буде мінус десять.